8 головних фактів про ранній розвиток дитини. Центр дитячого розвитку Гарвардського університету виділяє 8 головних фактів, які варто знати про ранній розвиток дитини. Ці твердження спираються на як усталену базу знань, яка має понад 50-річну історію, так і на новітні досягнення у вивченні дитячого розвитку. Тож, факт номер 1. Навіть на малюків і немовлят впливають сильні стреси, яким піддається життя їхніх батьків. Діти відчувають це з раннього віку. Навіть несприятливий досвід у внутріутробному періоді чи у ранньому дитинстві може також викликати фізичні та хімічні порушення, наприклад, роботи мозку, які можуть тривати все життя. Діти відчувають всі стреси, настрій і те, що відбувається з їх батьками. Факт номер 2. Розвиток дитини – надзвичайно інтерактивний процес, і життєві здобутки не визначаються виключно генами. Середовище, у якому розвивається дитина до і незабаром після народження, формує потужний досвід, який хімічно модифікує певні гени у такий спосіб, що вони визначають, наскільки та коли ці гени проявляться. Отже, генетичні фактори чинять сприятливий вплив на людський розвиток, та фактори оточення можуть змінити сімейну спадковість. Факт номер 3. Прив'язаність до батьків є первинною, але маленькі діти також отримують значну користь від спілкування з іншими чуйними дорослими, як у сім'ї, так і поза нею. Близькі стосунки з іншими чуйними дорослими не впливають на сили зв'язку дитини і її батьків. Насправді, декілька людей, що піклуються про маленьку дитину, можуть пришвидшити її соціальний і емоційний розвиток. Факт номер 4. Велика частина архітектури мозку формується протягом перших 3 років після народження, але вікно можливостей для її розвитку не закривається на третій день народження дитини. Основні аспекти роботи мозку, як то здатність активно бачити, слухати, дійсно критично залежать від дуже раннього досвіду, так як і деякі аспекти емоційного розвитку. І хоча області мозку, які контролюють функції вищого порядку, також знаходяться під сильним впливом раннього досвіду, вони все одно продовжують розвиватися у підлітковому віці та в молодості.
Тож, хоча основний принцип «краще рано, ніж пізно», вікно можливостей для більшості областей розвитку залишається відкритим і після трьохрічного віку, і ми здатні знайти способи обійти негативний вплив і в дорослому навіть вже віці. Тож запам'ятаємо, що вікно можливостей для розвитку дитини не закривається на третій день народження дитини. Факт номер 5. Сильне нехтування немовлям є настільки шкідливим для здоров'я та розвитку, як і фізичне насилля. Можливо, навіть більш шкідливе. У порівнянні з дітьми, які стали жертвами відвертого жорстокого фізичного поводження, у маленьких дітей, яким довгий час нехтували, проявляються більш серйозні когнітивні порушення, проблеми з концентрацією уваги, мовні дефекти, поведінка уникнення і проблеми у спілкуванні з однолітками, коли вони дорослішають. Це свідчить про те, що відсутність постійної взаємодії між дорослим і дитиною раннього віку може бути ще більш згубною для розвитку її, ніж фізичні навіть травми. Факт номер 6. У маленьких дітей, які зазнали негараздів чи насильства, не обов'язково розвиваються розлади, пов'язані зі стресом. Коли вони дорослішають, то не завжди стають схильними до насильства також. Хоча ці діти точно мають більший ризик негативного впливу на розвиток мозку та майбутні проблеми з агресією, вони не приречені на це. Їм можна суттєво допомогти, якщо якнайшвидше встановити надійні та дбайливі стосунки з дорослим. І маленькі діти обов'язково будуть нормально тоді розвиватись. Факт номер 7. Одне лише вилучення дитини з небезпечного середовища без необхідної реабілітації не перекреслить наслідки її травматичного досвіду. Немає жодних сумнівів, що дітей варто вилучати із ситуацій, у яких їм загрожує небезпека. Травмовані діти потребують дбайливого оточення, яке відновить відчуття безпеки, контролю і передбачуваності. Для дітей це важливо, і тоді дитина у безпечному середовищі буде нормально розвиватися далі. Факт номер 8. Для виживання потрібні стосунки, а не самостійність. Існує поширене, але помилкове переконання, що людині потрібно спиратись лише на якусь героїчну силу характеру та на саму себе. Проте наука говорить, що головними цеглинками, які посилюють вміння впоратись в умовах криз і негараздів, є саме надійні, дбайливі стосунки хоча б з однією людиною.
Тому для дітей важлива не самостійність, не тотальна самостійність, а дбайливі та надійні стосунки з батьками, для того, щоб дитина відчувала безпеку, і тоді вона буде гарно, своєчасно, гармонійно розвиватися.